Всім привіт, друзі! Нарешті офіційний реліз iOS 18 доступний для завантаження та встановлення для всіх користувачів. І без перебільшення можна сказати, що це одне з найбільших оновлень за всю історію iOS. В новій операційній системі приховано величезну кількість доробок та нововведень, багато різних цікавих фішок та покращень, які справді будуть корисні в реальному житті. Тому влаштовуйтесь зручніше, а я зараз детально розповім про найкрутіші функції iOS 18. Але для початку рекомендую поставити вподобайку цьому відео, обов'язково підписатись на мій канал та залишити будь-який коментар для підтримки українського контенту. Мене звати Віктор, вітаю вас на YouTube каналі Vector UA. Поїхали! На iOS 18 без проблем зможуть оновитися всі пристрої, які до цього підтримували iOS 17. Тобто всі моделі iPhone, починаючи з iPhone XS, XS Max, XR і навіть iPhone SE другого покоління. Проте з Apple Intelligence поки що є нюанси. Фішки штучного інтелекту від Apple з'являтимуться тільки з iOS 18.1 та iOS 18.2. І навіть після виходу майбутніх оновлень спочатку будуть працювати виключно в США. Тому в цьому відео про Apple Intelligence мова не йде, а поговоримо про реально корисні речі, які працюють вже сьогодні. І почнемо з екрану блокування. Прямо з екрану блокування вперше в історії айфонів можна міняти кнопки на цьому самому екрані. Для цього затримуємо палець на екрані блокування, вибираємо налаштування, далі екран блокування, видаляємо, наприклад, ліхтарик і вибираємо зі списку будь-яку іншу функцію. Наприклад, я оберу калькулятор. І тепер прямо з екрану блокування можна одразу запустити калькулятор. Також при цьому доступні команди і така опція, як відкрити програму, яка дозволяє вибрати абсолютно будь-який застосунок на вашому айфоні для швидкого запуску прямо з екрану блокування. Наприклад, можна вибрати Instagram або YouTube. Тепер при натисканні на іконку у вас відразу відкривається потрібний застосунок. Але відкриття саме застосунку працює лише з підтвердженням Face ID, тоді як базові утиліти відкриваються без Face ID. Також можна зовсім видалити ці кнопки, якщо вам з якоїсь причини вони не подобаються. До речі, все те ж саме можна тепер налаштувати на кнопку Дія, так як для цієї кнопки додали пункт елементи керування. Але особисто в мене на натискання цієї кнопки вмикається ліхтарик. І ліхтарик також оновили. Добавили шикарну анімацію, і відтепер можна налаштовувати розсіювання світла та змінювати потужність прямо за допомогою цієї анімації. Мені це однозначно подобається. Виглядає прикольно, але доступна ця краса тільки на моделях з Dynamic Island. Таким чином, Apple спонукає користувачів оновлюватись. Також оновили анімацію на натискання будь-якої з кнопок. Тепер, коли ви натискаєте якусь кнопку, створюється таке враження, що рамка смартфона на них реагує і трохи продавлюється. Візуальний ефект доволі симпатичний.
Наступне оновлення, яке з'явилось вперше в історії iOS. Іконки застосунків можна розставляти в довільних місцях в рамках сітки робочого столу, хоч по краям, хоч знизу, хоч по центру. Те ж саме стосується і звичайних віджетів, тому відтепер кастомізувати домашній екран стало набагато простіше. Також можемо налаштувати і зовнішній вигляд іконок. Для цього на порожній області натискаємо на декілька секунд, поки всі іконки не почнуть тремтіти. В лівому верхньому куті натискаємо кнопку «Змінити» і далі натискаємо «Налаштувати». В налаштуваннях доступний звичайний розмір іконок або великий. Тоді, правда, пропадуть назви застосунків, але я думаю, що і по іконкам можна чудово орієнтуватись. Якщо ж натиснути на сонечко в лівому кутку, то можна затемнити фонове зображення на робочому столі. Крім того, можна вибрати оформлення іконок – світле, темне або ж автоматично, залежно від налаштувань теми системи. До того ж можна взагалі перефарбувати всі іконки та віджети в будь-який колір на ваш смак. Це, звичайно ж, смаківщина або на любителя, але я залишу все як було. Мені так зручніше і звичніше. Проте, якщо у вас якийсь яскравий чохол, то ви під нього можете підлаштувати кольорову гаму всіх іконок, що також непогано і добре, що це з'явилось. Також іконку застосунка можна перетворити одразу у віджит прямо на робочому столі, якщо застосунок взагалі має свій віджит. Затискаєте на іконку застосунка і обираєте потрібну форму та розмір віджета. Все дуже просто. А ось найбільше оновлення вас чекає в центрі керування. Дизайн іконок змінився, але найголовніше, що елементи центру керування тепер можна тонко налаштувати під себе. Абсолютно кожен елемент можна додати або видалити. Натискаєте плюс в лівому верхньому кутку екрану, додати елемент і вибираєте із величезного списку необхідний. І так само, як і у випадку з кнопками на екрані блокування, в центрі керування можна додати будь-який застосунок, що допоможе розвантажити робочий стіл. Розмір елементів також можна змінювати. Тут рекомендую трохи поекспериментувати і зробити, як подобається саме вам. Але це ще не все. Також біля правої грані є декілька сторінок пунктів керування, між якими можна перемикатись свайпом або натисканням на іконку. Їх також можна кастомізувати під себе, а також можна додавати багато таких сторінок. Але виглядає, на мій погляд, поки що це трохи перенавантажено і потрібно деякий час для того, щоб звикнути. Крім того, в правому верхньому кутку з'явилась окрема кнопка для вимкнення айфона. Відтепер не потрібно затискати комбінацію клавіш, щоб вимкнути свій iPhone. Але пункт «Перезавантажити смартфон» так і не добавили. Ще з'явились функції, які більше заточені на безпеку. Відтепер на будь-який застосунок на вашому смартфоні ви можете поставити Face ID.
Для цього затискаєте будь-яку іконку і вибираєте пункт «Запитувати Face ID». І тут є декілька варіантів. Перший варіант – це просто запитувати Face ID або пароль, щоб відкрити застосунок. Або другий варіант – приховати застосунок з підтвердженням Face ID. Це досить цікава штука. Якщо ви не хочете, щоб хтось бачив, що у вас взагалі є якийсь певний застосунок на телефоні, то він буде прихований. Але пам'ятайте, що сповіщення від цього застосунка ви отримувати не будете. При цьому сам застосунок переміститься в спеціальну папку в бібліотеці програм, вміст якої можна буде побачити тільки після сканування Face ID або вводу пароля. І звідси ви можете повернути застосунок назад і зробити його видимим. Ще одне суттєве оновлення, яке стосується безпеки. Це повністю новий застосунок під назвою «Паролі». Раніше пункт зі збереженими паролями знаходився в налаштуваннях, і це було не зовсім зручно. А тепер для цього є окремий застосунок. Звичайно ж, доступ в цей застосунок захищений Face ID, ну або паролем. І тут знаходяться всі зв'язки ключів, всі ваші логіни, паролі, паролі від підключених Wi-Fi мереж і так далі. І звідси ж ви можете поділитись QR-кодом з іншими користувачами від конкретної мережі Wi-Fi. Трохи змінили вид в пункті «Параметри». Раніше всі застосунки були розміщені одразу в пункті «Параметри», а тепер вже з'явилась окрема папка, де знаходяться всі застосунки, яка називається «Програми». Також змінили візуально дизайн в пункті iCloud. Інформація про аккаунт розділена по категоріям і винесена в окремі картки. На мій погляд, стало більш наглядно і зручніше. Пункт «Акумулятор» в параметрах також переїхав трохи вище, і тепер його ви можете знайти значно швидше. До того ж, якщо ви зайдете в пункт «Акумулятор» і далі натиснете «Заряджання», то тут ви можете вибрати ліміт заряджання від 80 до 100% з кроком в 5%. Якщо я не помиляюсь, то раніше було лише 80 або 100% ліміт заряджання. А ось 80% зазвичай мені не вистачало на цілий день роботи. Тепер же можете більш тонко налаштувати ліміти заряджання, щоб збільшити ресурс вашого акумулятора. А зараз подивимось на одне з самих неоднозначних оновлень в iOS 18. Це застосунок фото. Думаю, багато користувачів точно здивуються, відкривши оновлений застосунок. Адже всі фотографії розміщені в якомусь дуже дивному порядку. І на початковому екрані одразу є якісь папки, підбірки і тому подібне. Але панікувати не потрібно, адже все це можна налаштувати під себе, і тоді виходить навіть зручніше, ніж було раніше. Опускаємось в самий низ, вибираємо «Налаштувати та перевпорядкувати», і тут можна вимкнути непотрібні елементи і розмістити їх на ваш смак. Також з'явились нові відображення та сортування контенту. З'явились фільтри, які дозволяють відображати лише певні знімки, наприклад, лише обрані або лише редаговані фотографії. Також можна приховати всі скріншоти, щоб не нагромаджувати галерею. При редагуванні відео, якщо воно знято, наприклад, в 60 кадрів за секунду, можна одразу в застосунку сповільнити таке відео в 2 рази.
І виставити 30 кадрів за секунду. При цьому не доведеться використовувати якісь сторонні застосунки для цього. Також із цікавого, в налаштуваннях камери в розділі записування звуку з'явився додатковий пункт, який називається «Дозвіл на відтворення звуку». І тепер, якщо ваш смартфон відтворює музику, при цьому ви хочете записати відео, то музика далі продовжує відтворюватись, а не ставиться на паузу, як це було раніше. Звичайно ж, якщо даний пункт ввімкнений в налаштуваннях. І я думаю, для тіктокерів це буде дуже корисно. До речі, про паузу. Нарешті з'явилась кнопка паузи під час зйомки відео. Дуже багато користувачів, особливо які перейшли з Android смартфонів на айфони, чекали на це оновлення. І ось нарешті воно з'явилось. Переробили навіть калькулятор. Тепер можна перемикатись між трьома режимами: простий, науковий та математичні нотатки. Також з'явилось меню з лівого боку «Історія розрахунків». Але тепер не працює свайп по цифрам для їх видалення. Доведеться натискати на окрему кнопку. Також різні обчислення тепер підтримують і нотатки. Це зручно, якщо потрібно вести різні розрахунки фінансів або щось типу такого. Та й взагалі тепер розрахунки доступні навіть в месенджерах, що також дуже зручно. Також тепер в нотатках можна створювати голосові записи. Тобто все як в диктофоні, тільки в нотатках. Наступне оновлення – це стандартний календар, тепер глибоко інтегрований з нагадуваннями. Тепер в календарі ви можете створити якусь подію чи нагадування, і вона автоматично відобразиться в програмі нагадування. Відповідно, працює все це і в зворотній бік. Також попрацювали із Safari. Особисто я користуюсь Chrome, але про оновлення в Safari вам також розповім. Трохи змінили інтерфейс вбудованого браузеру. Але найголовніше це те, що в Safari з'явилась нова функція, яка називається «Приховати об'єкти, що відволікають». За допомогою неї можна вибрати певні елементи сторінки та приховати їх. Звичайно ж, все це супроводжується красивою анімацією. На мій погляд, на постійній основі від якоїсь реклами це не сильно врятує, але спробувати варто, особливо якщо ви вивчаєте якусь лекцію або технічну інформацію, і для того, щоб яскраві банери вам не заважали, все це можна прибрати. Корисна фішка з'явилась в програмі «Телефон». Під час набору номера система пропонуватиме контакт, з картою якого збігаються цифри. Особисто мені цього давно не вистачало. В iOS 18 з'явилась функція відстеження руху ваших очей. Для того, щоб її активувати, зайдемо в параметри, оберемо пункт «Доступність» та побачимо, що тут з'явився новий пункт відстеження руху очей. Налаштування таке ж саме, як в Apple Vision Pro. Необхідно стежити за крапкою на екрані, і iPhone повинен бути на відстані 30 см від очей. Технічно, якщо все правильно налаштувати, це може допомогти деяким користувачам керувати iPhone за допомогою зору. Але це точно не для всіх і не на кожен день. Особисто я спробував, це дійсно працює, але не скажу, що це зручно і що я колись цим буду користуватись. Наступну фішку оцінять люди зі слабким вестибулярним апаратом, адже дана функція дозволяє зробити так, щоб вас менше захитувало в автомобілі при русі. Звичайно ж, якщо ви не водій, а пасажир, і якщо ви Під час руху користуєтесь вашим смартфоном. Знову заходимо в параметри «Доступність» і тут обираємо пункт «Рух». І далі активуємо пункт «Показувати індикатори руху в транспорті». Даний пункт можна просто ввімкнути, увімкнути в автоматичному режимі або вимкнути. Спеціальні точки на дисплеї синхронізуються з рухом автомобіля і рухаються в протилежний бік. Кажуть, що це повинно дійсно працювати. Особисто мене ніколи не захитувало в автомобілі, тому мені ця функція не особливо потрібна. Але якщо у вас є така проблема, обов'язково протестуйте дану функцію і поділіться в коментарях під відео своїм досвідом. Також із корисних функцій, особливо для геймерів, з'явився спеціальний ігровий режим, який підвищує продуктивність у важких іграх, зменшує фонову активність та зменшує затримку при використанні контролера або навушників AirPods. Вмикається режим автоматично при запуску ігор. Звичайно ж, інших дрібних нововведень в iOS 18 ще дуже багато, і я розповів лише про деякі цікаві функції, що мені особисто сподобались. Взагалі, оновлення на мій iPhone 15 Pro Max важило близько 4 ГБ. Встановилось воно досить швидко і поки що за день користування ніяких критичних моментів я не помітив. Працює все добре так швидко. На рахунок автономності також нарікань ніяких немає. Вона або не змінилась, або навіть стала трішки кращою. Звичайно ж, за день використання всіх нюансів неможливо знайти та перевірити, але поки що я задоволений, тому і вам рекомендую оновлюватись і протестувати нові фішки та нові функції. Звичайно ж, напишіть в коментарях під цим відео особисто ваш топ фішок iOS 18, або розкажіть про фішки, про які я не згадав в цьому відео, щоб інші глядачі також могли про них дізнатися. А я з вами не прощаюсь і сподіваюсь побачити вас в одному з наступних роликів, які YouTube підібрав спеціально для вас. Тож ставте вподобайку та підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропустити. А з вами, як завжди, був я, Віктор. Бережіть себе та слава Україні!